О боже, з нетерпінням чекаю на цього нового вбивцю.
О, так, я люблю хороші кросовери.
Справді, я чув, він з нового серіала Netflix.
Саме так, е, дивні дива, правильно?
Дивні дива?
Так, ну там Демогоргон, Ненсі, Стів, Гокінс, дивні дива.
Ні, я про інший кросовер з Netflix.
Вони зробили інший кросовер.
Тікайте. Що? Чому ви тікаєте? Вона просто старенька бабуся, вона ж не...
Що це було?
Так, я читав про це. Називається Корона.
Що?
Вона якийсь невмирущий стародавній жах, що переслідує землю.
Мені не потрібен лор, чувак. Які в неї здібності, як нам перемогти?
Гаразд, е, ми щойно бачили королівську хвилю. Це як миттєва смерть.
Добре, а які у неї здібності?
Так, здібності. Є щось, що називається королівський протокол.
Так.
І щось, що допомагає вистежувати виживших.
Вона може вистежувати виживших? Як?
Маленький коргі, такий чарівний.
Мило.
Він дуже милий. Ти що?
От чорт!
Швидше сюди. Здається, там є генератор.
Добре, добре. Що?
Що відбувається? Що відбувається? Чому я не можу рухатись?
Так, я застряг на місці.
Що це за таймер?
Що? О, чорт! Ось і вона!
Що нам робити?
Добре, боже. Гадаю, це її здібність королівський протокол.
Що?
Так. Я впевнений, що нам потрібно формально привітатися.
Я не знаю королівського етикету.
Спробуй хоч щось.
Це підійде?
О, схоже, працює. Так, спробуй ще щось.
Ваша величносте?
От чорт! О, ні! От чорт! Я стою на місці! Боже, ні, прошу! Що? Що сталося? Куди вона поділася?
Гадаю, термін ліцензії закінчився.
Що?
Ліцензія. Права не дешеві, особливо від Netflix.
Так.
Так.
Звісно, так.
Знаю.
Вона! Це було щось.
Так. Якби ж я купив скін Демогоргона, як він був доступний, я не знав, що не зможу цього зробити, коли ліцензія закінчиться. Я був у відчаї.
Дякуємо за перегляд. Дякуємо за перегляд.
Якщо хочете побачити більше епізодів Dead by Daylight,
Якщо хочете більше якісної імпровізації,
я про це постійно думаю.